Добрий день, з вами Ольга. Як тільки повсходила петунія, ми її прибираємо з теплого місця. Ставимо на таке місце, де температура приблизно двадцять градусів тепла. Якщо це ранні посіви, то обов'язково ми ставимо на додаткове освітлення. Якщо ви сіяли трошки пізніше, це кінець лютого, початок березня, і ми можемо їх сіяти до квітня місяця, то тоді вже можна спокійно ставити наші ємкості на підвіконня.
Я хочу застерегти, не ставте закриті плошечки на підвіконня так, щоб були прямі сонячні промені, тому що ось так вони е, зваряться у вас в плошках.
Інколи трапляються такі випадки, що сіянці сильно витягуються. Це не дуже добре, тому що вони ось так, коли сильно витягуються, вони просто падають і пропадають. Це не критично, я вам зараз покажу прийомчик, як можна заглибити наші сіянці.
Це краще робити, коли у нас субстрат, субстрат, бачите, ось вологий. Можливо, навіть здається, що, бачите, хоч і тріщинки, але він все одно вологий. У мене субстрат. Можна взяти звичайний сірник, але я ось, ну, мені трошки, бачите, зубочистка, вона трошки довша, і нею трошечки зручніше це все робити. Я зараз покажу, ось, бачите, на, на найдовші. Дивіться, ось, дивіться, як цікаво, бачите? Ці вже повсходили, вже повитягувались, десь, бачите, формується вже, починає формуватися, ось, ну, рости вже основний листочок, а ця <clears throat> тільки-тільки проросла. Буде з неї щось толк чи не буде, не знаю. Ну, вона є, так залишилась. Тепер дивіться, що я роблю. Я поряд з цією, такою, бачите, довгою, довгим, з цим довгим сіянцем, поряд, якби так углублюю, ну, в мене даний випадок це зубочистка. Так, і тепер з іншої сторони теж роблю таку ямочку. І виходить, я його, ну, бачите, це він дуже вже такий, ось так, аж отуди заглиблюю. І тепер ось так беру ґрунт і пальчиками ось так трошечки якби втрамбовую. Ну, скажімо так, це вже, бачите, це прям такі високі сіянці, це я вже перетримала, їх треба було раніше це зробити, але, ну, вже є, що є. На перший погляд, це здається, що це дуже страшно, але повірте, це страшно перші рази, а потім ви до цього звикаєте і розумієте, що ви робите.
Зараз я, зараз я вам покажу на двох таких. Або взагалі, бачите, воно так можна навіть, бачите, він так тримається кубки. Ну, я вам просто показую, що якщо у вас так, ви просто робите. Я роблю тут таку ямочку, луночку. І ось так заглиблюю аж туди. І знову беру собі ось так, притрамбовую. Ну, ось зручно на цьому. Просто як воно легше так, зручніше. Бачите? Все, я його заглибила. І ось так. Бачите, один рядочок більш-менш, а цей вже ж лягає. Умови в них однакові, але ось оці, бачите, розтряслися, бо в мене ж мій шелопупчик перекинула мені. Дивіться, воно все одно видно, то ці ще більш-менш, а ці витягнуті. Я зараз покажу, як це в мене буде виглядати. Ну що ж, дивіться, ось так в мене вийшла одна плошечка, друга. Ну, скажіть, так симпатично небагато. Тут довелось, звичайно, повозитися, але вже як є, так і є. Десь когось не чіпала. Обов'язково зараз треба зробити. Коли ви робите таку махіну, ну, якщо ви так наважилися і ви так щось зробили, нам треба все це пролити, тільки дуже обережно, між рядочками, але щоб волога скрізь попала. Ми робили таку з кореневою. Це така маніпуляція, скажімо. В мене це, бачите, так з принцовки було б краще, але щільно не закриваю, ось так, щоб трошечки провітрювалося. Минуло три дні, як я заглиблювала свої сіянці. Дивіться, які вони вже гарні, не витягуються, і я вже повністю зняла кришечки з плошечок. Вони в мене були, я показувала, тобто я потім просто їх отак зробила, потім ще більше відкрила, і сьогодні вже повністю зараз їх відкриваю. Вони вже адаптувалися і гарно себе почувають. Коли буде з'являтись другий, третій основний листочок у петунічки, її можна підживити монофосфатом калія. Одна столова ложка на десять літрів води, або можна взяти інше добриво, наприклад, там з більшою частиною фосфору, наприклад, там мастер з формою тринадцять сорок тринадцять. Ваші сіянці, навіть вже як ви кришечку знімете, ну, ґрунт повинен бути постійно вологий. Завжди добрива вносимо тільки у вологий ґрунт. На двадцять п'ятий, там, не знаю, двадцять восьмий день пролити кальциєвою селітрою. Ми її розводимо теж одна столова ложка на десять літрів води. Ви можете взагалі не підживлювати, або можете там, уже, не знаю, Підживити там на тридцятий день якимось добривом або для петунії, або мастером двадцять двадцять. Для петунії в мене це чистий лист. Ну, тобто, я знаю, що є садівники, які взагалі от вирощують і не удобрюють, а потім вже пікірували, тоді вносять добрива. Є хто вносить добрива тільки на отакі слабенькі сіянці, якщо їм щось не подобається. Якщо ви не будете їх підживлювати, нічого страшного, у вас петунія виросте. Приблизно на тридцять п'ятий сороковий день, ну ось, наприклад, у мене зараз у цій петунічці тридцять два дні. Її можна вже пікірувати. Ось цю вже спокійно можна пікірувати. Ось ця, бачите, ну, їй ще підрости, хоча вони у мене посаджені в один день. Ось оцю плошечку, бачите, вже когось можна пікірувати, хтось можна залишити, хай собі росте. Взагалі, коли я пікірую, це я пікірувала, це мій другий посів. Ось уже, ну, це трошки переросли, але взагалі, коли я пікірую петунію, для мене це, знаєте, вже все. Це далі вона рости буде. Для ампельної петунії я беру такий величенький горщик, це десь двісті тридцять мілілітрів. А для кустової зазвичай, ну, ось такі поменше сто, сто вісімдесят, двісті, ну, тобто можна і великий горщик брати, але це все місце. Я беру отак от в кожній горщик, ну, так же ж цю ж роблю таку якби луночку. Я просто набрала землю, я її не трамбувала, просто набрала і зробила луночку. Пікіровка однаковий процес, що для ампельної, що для махрової, ну, будь-якої петунії. Ось так беру. У мене це лопатка, бачите, вона вже, це коли свого часу купила такий маленький наборчик, лопатки вже сто п'ятдесят років, вона, але функція у нас виконує чудово. Все ось так беру. У мене тут, бачите, чотири кустики, ось один і поряд інший. Я обережно розправляю листочки, щоб я нікого не пошкодила. Ось так. І лопаткою посередині дістаю. Чим з більшим комочком землі у вас виходить, тим краще. Ось так. Дивіться, коріннячко видно, коріннячко тут уже файне. Беру тепер. Можна пальчиком собі додати. Я ж так, ну, так приблизно бачу, як мені треба. Ось так. Ой, ось так. Підтрамбувала. Ось так.
І зараз я отак дістаю кожну рослинку і кожну так пропікірую. Дивіться, бачите, тут вона трошки менше, і зараз покажу. Бачите, видно корінечко, небагацько, а є. Але є. І чому кажуть, чим менше розсада, ну от петунія, чим менше, тим краще її пікірувати. Тепер дивіться, яка тут файна, гарна, але що тут робиться з корінчиком. Бачите, тут уже для, для петуньки це вже, ну, буде трошечки як травмуватися. Але, ну, нічого страшного, так як вони у мене не прям сильно близько посаджені, бачите, то я буду намагатися брати з більшим комочком землі і все. Але краще, краще, ну от, е, я б сказала так, ось оце зараз, ось оці, от оці петунечки, це ідеальний розмір для пікірування. Отак виглядають моя петунечка пропікірована. Ось оце в мене пропікірована оця петунечка. шість, п'ять днів тому. п'ять днів тому я пропікірувала, це в мене ампельна. Дивіться, яка вона гарнюнічка. І ці, ці нічого, я потім покажу, вони теж швиденько доженуть. Останнє, що я роблю рідким укорінювачем, просто трошечки ось так поливаю. Дивіться, я отак поливаю, десь земля усядеться, тому що я їх не трамбувала. І потім день-два подивлюся, треба буде, я можу підсипати землі. Ну, не завжди, але буває, декому треба підсипати. І, ну, вже полив, потім я ж дивлюся. Все. Зараз я її обов'язково ставлю під лампу.
І бажано от зараз наступні два тижні зовсім не буду, поки вона не укоріниться, я не буду її нічим підживлювати. А потім можна спокійно брати універсальне добриво Мастер двадцять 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 і удоб-, підживлювати, або чистий лист для петунії.
Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!